Вітаю вас, мої любі дітки! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. Діти, 22 квітня відзначали День Землі, День нашої планети. А яка наша планета? Так, наша планета велика, гарна, родюча, дарує нам воду, повітря, природу, їжу, все те, що необхідно нам для життя. А що ми можемо подарувати нашій планеті? Так, ми можемо подарувати їй турботу, добре ставлення та чистоту. Саме чистоту. Дітки, ви всі вдома підтримуєте чистоту і порядок для того, щоб було комфортно жити. Так само і треба дарувати чистоту і порядок нашій планеті Земля. Бо Земля – це наш дім. І треба доглядати і прибирати сміття. А як саме сортувати сміття, подивіться в наступному відео. Ще з дитинства треба навчитися правильно сортувати сміття. Наприклад, у синій контейнер ми складаємо паперові відходи. Це картон, папір і різні вироби з паперу. У контейнер зеленого кольору треба викидати скло, банки, пляшки, зіпсований посуд. У контейнер жовтого кольору викидаємо непотрібні металеві предмети, консервні банки, а також відходи з пластику. Ще він буває помаранчевий для пластику, але частіше за все жовтий. Різні пляшки, зіпсовані пластикові іграшки, пакети від соків. У чорний контейнер або коричневого кольору контейнер ми викидаємо органічні відходи, це залишки їжі або різні рослинні відходи. А от у контейнер червоного кольору треба викидати непотрібні побутові прилади. Дітки, уявіть собі, що ми з вами збираємось на прогулянку на природу. У парк, або у ліс, або до річки. І не знаємо, чи є там контейнери для сміття. Що ж робити? Як сортувати сміття в такому випадку? От сьогодні я навчу вас робити контейнери для сміття з пакетів з-під соку. Їх можна і зручно брати з собою, а також сортувати сміття у себе в кімнаті.
Для цього нам знадобляться пакети з-під соку, кольоровий папір тих кольорів, які ми сьогодні вивчили, клей, ножиці, а також різні смішні оченята, посмішки. А для чого, я вам розповім пізніше. Візьміть коробочку з-під соку, зріжте верхівку, але не викидайте. А тепер візьміть кольоровий папір. У мене це синього кольору, але нагадайте, синій колір – це буде бак для якого сміття? Так, правильно, для паперового сміття. У мене вже заздалегідь намощений папір клеєм. І приклейте, обклейте зі всіх сторін вашу коробочку. Так. Так. О, дуже добре. Ось так у мене вийшло. Дітки, ви вже знаєте, що синій колір – це контейнер для паперового сміття. Але трошечки якась вона проста і сумна. Тому пропоную вам прикрасити нашу коробочку і перетворити її на монстрика. Монстрик, який буде поїдати все сміття. Цей буде монстрик, який поїдає паперове сміття. Для цього у мене вже є приготовлені, і ви можете приготувати, намалювати різні оченятка, різні посмішки, або навіть якісь там ріжки, і приклеїти, прикрасити коробочку так, як вам захочеться. Ось такий смішний і дуже-дуже нестрашний монстрик у мене вийшов. Як його назвати? Ну, я думаю, це буде паперовий монстрик. А тепер ваша черга. Чекаю на ваші роботи. А ви подивіться на ті роботи, які зробила я. До побачення, мої любі, до наступної зустрічі. І не забувайте завжди-завжди правильно сортувати сміття і доглядати за нашою планетою. До побачення! Ось вони всі сміттєві монстрики. Давайте познайомимось. Це вже вам знайомий монстрик паперовий, тому що з'їдає папір. Цей монстрик червоний електроник, тому що з'їдає побутові прилади.
Жовтий монстрик металопластик, тому що з'їдає все, що зроблено з металу і з пластику. Зелений монстрик скляшка, тому що любить з'їдати все, що зроблено зі скла. А чорний монстрик всеїжка, тому що з'їсть все те, що не з'їли ви. Таких монстриків можна взяти із собою, а також залишити вдома і сортувати сміття у себе в кімнаті. Буде і корисно, і весело. А я чекаю на ваших монстриків. А як ви їх назвете? І ще раз до побачення!